Гороскоп на 30 жовтня. Водолій. Сьогодні день обіцяє вам зміни та нові можливості. Ваша енергія притягуватиме до себе людей. На роботі можуть виникнути цікаві проєкти, до яких варто залучитися, особливо якщо вони пов'язані з новими технологіями або нетиповими для вас задачами. Фінансові питання варто вирішувати обережно, щоб уникнути непотрібних витрат. Ввечері зробіть акцент на самопочутті, іноді найкращий відпочинок – це просто день спокою. Риби, відкрийте для себе нові натхнення. День сприятливий для того, щоб ви могли знайти захоплюючі способи виразити свої творчі здібності, будь то мистецтво чи особисті ініціативи. Це також гарний день для побудови зв'язків, що можуть принести несподівані можливості. Зосередьтеся на підтримці балансу між емоційним та фізичним самопочуттям. У стосунках з близькими проявіть підтримку і не бійтеся ділитися своїми емоціями. Овни. Сьогодні овнів чекає динамічний день, який вимагатиме дисципліни й організованості. Однак ваш ентузіазм і рішучість допоможуть подолати всі виклики. На роботі, можливо, доведеться проявити лідерські якості задля досягнення бажаного результату. Сьогодні вдалий момент для планування витрат та фінансової стратегії. В особистому житті підтримуйте позитивний настрій у спілкуванні з близькими людьми, і день подарує відчуття гармонії. Тельці, вам варто прислухатися до своєї інтуїції, особливо в фінансових питаннях. Можливі приємні новини, пов'язані з роботою або кар'єрними досягненнями. Підтримуйте позитивний настрій у спілкуванні з близькими людьми, і день подарує відчуття гармонії. Також приділіть трохи часу на догляд за собою. Близнюки. Для вас цей день буде сповнений різноманітних подій і новин. На роботі можливі цікаві зустрічі або нові контакти, які можуть стати корисними в майбутньому. Фінансові справи варто вести обережно, уникаючи спонтанних витрат. Здоров'я порадує, якщо будете підтримувати активний спосіб життя. У стосунках будьте більш відкритими для обговорення майбутнього. Рак. Для раків день обіцяє стабільність і можливості для зосередження на сімейних питаннях. На роботі з'явиться шанс проявити свої навички, тому не втрачайте можливості показати себе. Фінансово день буде сприятливим, особливо для планування витрат. А от здоров'я потребує трохи більше уваги, можливо, варто зробити невелику паузу, щоб відновити енергію. У відносинах варто бути теплим і підтримуючим партнером.
Лев. Сьогодні вам варто приділити увагу своїм амбіціям і задуматися про довгострокові цілі. День відкриє вам нові горизонти в кар'єрі чи особистих інтересах. Ваше бажання досягти успіху надихатиме оточуючих, тому не соромтесь брати на себе лідерські ролі. Фінансово день сприятливий для обмірковування інвестицій, але не поспішайте з ризиковими кроками. Подбайте про своє здоров'я та відновіть внутрішній баланс за допомогою улюбленої активності. У відносинах варто зберігати баланс між своїми потребами і потребами партнера. Діва. Сьогодні для дів буде день планування та вдосконалення. Це сприятливий день для аналізу і перегляду ваших поточних зобов'язань. На роботі можливий несподіваний поворот, що відкриє нові перспективи. У фінансах можливі неочікувані витрати, тому краще підходити до них обережно. Самопочуття буде добрим, якщо знайдете час для релаксації. В особистих стосунках важливо приділити більше уваги своєму партнеру та, можливо, обговорити майбутні плани. Терези. Для терезів день буде насиченим та емоційним. В роботі можуть з'явитися цікаві проєкти, які вимагатимуть творчого підходу. Це можуть бути нові ідеї, які захочеться втілити в життя. Фінанси будуть стабільними, але будьте уважні, важливо не переоцінювати можливості. Ввечері подбайте про належний відпочинок та знайдіть час для самоаналізу. В стосунках з близькими підтримуйте гармонію та будьте уважні до потреб оточуючих. Скорпіон. Сьогодні скорпіонам варто проявити обачність у всіх справах. День сприятливий для зміцнення професійної репутації. Тож дійте впевнено, але розсудливо, щоб уникнути конфліктів. Фінанси вимагатимуть контролю, можливо, варто переглянути бюджет. Самопочуття буде хорошим, якщо уникатимете надмірних навантажень. В особистому житті варто проявити терпіння і розуміння до партнера. Стрілець. На вас сьогодні чекає день відкриттів і можливостей. Ви відчуєте натхнення для втілення своїх планів у життя. На роботі ви зможете проявити свої ідеї, які, врешті-решт, будуть оцінені. У фінансах день сприятливий для обдуманих інвестицій, однак краще довіритися перевіреним методам. У відносинах варто показати свою щедрість і підтримку. Спілкування з коханими підніме настрій, тому знайдіть час для дружніх зустрічей або романтичного вечора. Козеріг. Сьогоднішній день подарує вам відчуття стабільності та впевненості. На роботі ви зможете заручитися підтримкою, яка допоможе втілити ваші ідеї. У фінансових питаннях будьте обережні з ризиками. В особистих стосунках залишайтеся уважними до близьких і підтримуйте їхні починання. Сьогодні підтримка близьких буде важливою. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.